Всім доброго ранку. Сьогодні 26 листопада, 8:08 ранку. І, як ви думаєте, що мене спонукало вийти в такому вигляді на мороз спеціально, щоб звернутися до вас? По-перше, я хочу докричатися і до колег-волонтерів, і до звичайних українців, до українців за кордоном. До 1 грудня залишилось небагато часу, і ми маємо максимально закупити, купити, привезти, придбати максимум запитів хлопців. Тому що після 1 грудня хлопці не зможуть отримати тієї допомоги, про яку вони просять. Не від маленького волонтера, не від середнього волонтера. З 1 грудня вводяться правила перетину і контролю гуманітарної допомоги. Все це робиться виключно під мега-волонтерів. Ми їх називаємо між собою мега-аферисти. І ці мега-аферисти, це і Лаченков, і Стерненко, і Чмут, і Притула, вже завили собачим воєм, пишучи з матюками пости, как упали у нас донати. Конечно, упали, тому що вам міжнародні волонтерські організації перестали довіряти, більш того, вимагають перевірок. І почали переадресовувати гуманітарну допомогу маленьким волонтерам, які дозбірують, довозять, доносять, звітують перед військовим, перед людьми, перед Богом. Але влада зробила все для того, щоб для ізбраних, для поцілованих, для любимих мега-волонтерів, яких ведуть уже у владу, ви це вже бачите самі, і «Українська правда», і «Лівий берег», всі журналішлюхи вже масово беруть в них інтерв'ю, оцієї троїці Рузвельта, Сталіна і Черчилля, як їх прозвали. І сьогодні, з 1 грудня, тільки мега-волонтери, мегафонди, в яких є мега-армія юристів і бухгалтерів, зможуть монополізувати повністю перетин кордону і захоплення гуманітарної допомоги, яка не доїде ні до переселенців, ні до малозабезпечених, ні до пострадавших, і уж тим більше до воєнних. Я вас дуже прошу, я звертаюсь до військових, ви просіть, до людей звертаюсь, до людей з великої букви Л. Будь ласка, за ці дні треба максимально допомогти зібрати і забезпечити максимум запитів, які просто розривають мене. Мова йде і про придбання авто нашим снайперам. Ціна питання 37 980 гривень. Все, більша частина вже зібрана. Як я вестиму, якими кордонами я вестиму, це мої проблеми. Головне, щоб з 1 грудня я міг вручити це авто хлопцям. Так, лежать іще 50 комплектів теплого одягу, які мають у мене забрати, бо я не зміг зібрати 40 тисяч гривень. Зможемо, зберемо, ну дай Бог. Друзі, люди, я не знаю, як до вас докричатися.
Я спішу не тільки тому, що 1 грудня я вже не зможу цього зробити, а тому, що я не знаю, як довго я ще буду дихати свіжим повітрям. Ви ж розумієте, що не сьогодні, завтра все одно готують клопотання знову про взяття мене під варту. Вони не пробачать. Вони не пробачили ні Кузьмі, вони не пробачили правди, ні Гонгадзе. Вони нікому не пробачають правду. Система, влада не пробачають правду. Я себе ні в коєму случаї не рівняю до цих людей. Я просто хочу сказати, мені також не простять мою правду. Та й Господь з ним. На тому світі зустрінемось. Давайте до 1 грудня, будь ласка, я вас дуже прошу, зробимо все від нас залежне, щоб допомогти нашим хлопцям. І отой хлопчик, який сказав останні слова перед тим, як загинув, який сказав, в нас нема нічого, нам нічим відбиватись, нас взяли в коло. Я хочу, щоб і Стерненку, і Притулі, і Чмуту, і Лаченку, всім вам, мега-аферістам, цей хлопчик снився щодня. Тому що через вас, підарасів і Гандону Порошенка, який там ви всі кричите, ми забезпечуємо, ми БМПЛА даємо, ми машини даємо, ми дрони. Хуйони ви даєте. Ви просто рубаєте бабки і набиваєте собі рейтинг перед виборами. А от такі хлопці без нічого відстають цю країну і помирають. А ви, підараси, робите все для того, щоб максимально рубануть. І ніхто з вас не заїкається сьогодні разом з владою про фразу по завершенню війни, після завершення війни, для хлопців, заради хлопців. Я таких фраз не чую. Війна, гроші, нам ще треба, війна ще буде. Це все, на що ви надієтеся. Хер ви вгадали. Люди добрі, я вас дуже прошу. У нас залишилось небагато днів для того, щоб максимально забезпечити наших захисників і кожному намагатися врятувати сьогодні життя. Дякую вам.